Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на продаж маю Renault Trafic дві тисячі тринадцятий рік. Оригінальний пасажир, довгий, колір срібний металік. Ціленький автомобіль в прекраснішому стані. Має один підкрас, в принципі, один і навіть чуть-чуть. Зараз я детально покажу. І так, автомобіль був в одних руках, відколи приїхав. Він, здається, з двадцятого року в Україні. Відмінніший стан, як я кажу. Фарбувався тільки капот, і я ще фарбував одну арочку. Я, в принципі, вставлю фоточку, покажу. Так, що взяти по бамперу, бампер оригінальний, оце ще все оригінальне, є маленькі такі от, отут видно царапинка, ну от опять же, буквально з метра навіть не видно. Це все в оригінальній фарбі, колір пластмаси, як скажемо так, воно ще не фарбовано. Бампер оригінальний з трьох частин, оця нижня частина фарбована з заводу. Дуже сучасно, дуже гарно виглядає. Туманочки ціленькі, оптика також не пошкоджена. В фарах стоять ледовське світло. Зараз я покажу. Там видно такі ледовські фари. Світло, до речі, досить непогане. Ночі пробував їхати, прекрасно світить. На гарних легкосплавних дисках, зимова гума, вже, в принципі, майже скоро сезон. Тому думаю, що вже скоро потрібно буде перезуватися. Тут же все в відмінному стані. Це голландська резина зимова. Такі, я думаю, процентів ще відсотків вісімдесят. Це м'ягенько, хороша резина. Всі шилдики на місці. Також у нас, як ми бачимо, є такі труби, площадки ще їх називають, чи там дуги називають, як по-різному. Є зверху релінги, і диски. Коротше, все як має бути в автомобілі. Мухобойка люди люблять, вітровички люди люблять. Мене багато таке замовляють, а тут же все в цьому автомобілі є. Також, як ми бачимо, відкриваються форточки. Дуже, до речі, зручно для задніх пасажирів. Фарбувавши ось тут оцю арку, герметики у нас всі оригінальні. Оцю арочку фарбував, вставлю фотку, побачите, чому фарбував. Зараз все ціле, нічого, в принципі, не відрізняється, все гарно. Так, ззаді також у нас клики, задній бампер пофарбовані в колір, є також знизу бризовички. Дуже гарно виглядає. Ззаді розпашонка з дворниками. До речі, також є такий спойлерок. Мене неодноразово питали за такі спойлера, але я щось чесно їх не знаходив. Є також хромований оцей накладка на бампер. Хромована у нас така, де підсвітка номера і самі номера. Ну так, прикольненько все виглядає. З цієї сторони також все гарно. Є маленька царапка на дверки, зараз покажу. Так, в принципі, питань по автомобілю немає. А до речі, що тут, тут хтось красинув, це вже до мене красили. Я так розумію, це отут часто висікає камінчиками, і отак видно, оце цю частинку пофарбували. А так, доверху все в оригінальній фарбі. Також гума. Всі чотири однакові, я казав. Диски тормозні, ще в досить непоганому стані. Тут таких, щоб глобального, то в принципі, вроді би нічого немає. Ось тут бачу одну ямку маленьку. Ось така маленька ямочка.
І отут була царапинка, я не знаю, чи її зараз буде видно, так, отут видно трошки. Отака царапина. В принципі, в очі не кидається, але це вже таке прям по нюансах, щоб людина, яка до мене їде, щоб одразу розуміла, що автомобіль не новий. Тут же там, грубо говоря, триста тисяч пробігу, автомобіль їздив, тому щось може бути. Тим більше от з цієї сторони тут все ціле, не фарбоване, тільки отакі маленькі царапинки. Так, як ми бачимо також, Passenger, цей напис, шилди, яких називають, це також все на місці. Тут все. Більше, вроді би, немає таких там нюансів. Оця губа, як її називають, вона не фарбована, є маленькі від камінчиків, як ми бачимо, але вона ціленька. Загалом автомобіль дуже зберігся. Подобаються мені такі автомобілі. Чому ж я люблю купувати автомобілі в Україні? Тому що знаєш, що по автомобілю обслуговували, що робили і все інше. Автомобіль повністю обслужений, тут поміняні всі стойки, зараз він їде тихесенько, взагалі питань немає. Він повністю обезшумлений. От тут можна навіть почути, я думаю. Почути, машина глуха. От тут нічого не фарбоване, а вона глуха з тієї сторони. Так, йдемо по салону. Салон у нас оригінальний пасажир дев'ятимісний. Є склопідйомнички, електродзеркала, хромовані ручечки. Як я вже кажу, дев'ятимісний, це категорія Б, нічого не потрібно змінювати. З документами порядок. Всі, хто в мене автомобілі купує, я виписую договір купівлі безкоштовно. Вам залишається тільки поїхати зареєструвати на себе МРЕО. Це в районі там тисячі гривень коштує. І так, у нас є дві подушки безпеки. Одна в панелі, одна ось тут в рулю. Звичайний автомобіль без круїза. Шестиступінчата механіка. До речі, накладочка на ручку ще оригінальна, така світла, вже які вже йдуть хромовані зверху, чи там такі сіренькі, ці вже міняють. Я також їх міняю, ну, це в принципі нормально, але в, цієї, в цього, в цього автомобіля воно ще все рідне. Кондиціонер заправлений, працює. Звичайна штатна магнітола під флешку із виходом під Bluetooth, тут видно, це у нас мікрофончик. І так, в принципі, по салончику видно, лобовуха в нас ціла. Панелька, царапин там ніяких немає. Сидіння цілесенькі. Тут також все ціле, все гарне, не продавлене. Все як має бути. Підножка також, тут вже хром ставили самі власники. Це все ціленьке. Тут не пром'яте нічого, як ми бачимо, все ціле. Ці коврики стоять Ево, чи як їх там називають, здається, Ево. Це він мокрий. Отак, ще зберігся непогано. Навіть от підстаканник ще є. Зберігся також. До речі, як автомобіль безшумний, така зовсім друга їзда в машині. Їде тихенько. Різниця дуже відчувається. От так, з цієї сторони. Також має два ключика запалювання. Отут у нас є домкратик оригінальний, стоїть в ящичку. Запаска ззаді присутня також. В всіх автомобілях, навіть яких немає там запаски чи ще щось, я це все доставляю.
Тут у нас все ціле, все гарно. Це у нас така ручечка, переключення. От так, це буде у нас вимкнена ось ця подушка. Тут навіть є такий значок. Раджу, хто садить тут дітей, то подивитися і цього дотримуватися. Так, тут по салону у нас ззаді дивани, сидіння Isofix. Це з можливістю кріплення дитячих крісел. Також у нас все ціле, все гарно. Пол ціленький, сидіння не ржаві. Все в гарному стані. Тут також все ціленьке. І цей пол не продавлений, тут не поцарапане. А щось тут у нас є по резині. Якась мілочовка. А так загалом все гарно. Отут же, як ми бачимо, самі люди вже доставляли шторки і обтягували оцю серединку. Дуже зручно, я дуже в багатьох автомобілях це переробив. Багато хто це замовляє. В цьому автомобілі вже, в принципі, все є. От мені так подобається, що одразу все готове, тільки приїжджай і реєструй, і далі катайся. Чи заробляй гроші, кому як. Є обдуви на кожного пасажира, як я вже неодноразово показував. Синеньке – це кондиціонер на потолку, червоне – це ось тут у нас пічка тепло. Є оригінальний також Webasto догрівач. Ось, сорі, дверку не закрив. Догрівач є також оригінальний, також зручна функція. Дуже допомагає от взимку, коли менше, чи навіть не взимку, ще осінню, коли менше п'яти градусів тепла, він автоматично включається, коли заведений автомобіль. Отак збоку подивитися, дуже круто виглядає, от навіть з цим козирком заднім. І сірий металік, такий самий популярний, самий, напевно, найпродаваєміший, чи як правильно сказати, автомобіль. Найчастіше його, за нього запитують, за такі, щоб це був трафік, щоб обов'язково там ззаді з дворничками, там і все інше. Ну і диски, дуги, це всі обожнюють. Всім подобається. Так, йдемо. Саме головне, серце автомобіля, це мотор. Працює просто відмінно, двісті сімдесят три на приборки. Я думаю, що приблизно може його, може не його. Це вже так по комп'ютеру перевіряв, все відповідає. По мотору, судячи з того, як він себе веде, як вона їде, то в принципі, я думаю, що на її пробіг. Так, у нас рівень, ой, не встиг. Ну, там нормальний рівень, немає ніяких питань. двісті сімдесят три пробігу, повний бортовий комп'ютер. Все працює. Зараз почуємо роботу. Отака робота. Це Євро п'ятий мотор. Вони зазвичай тихіше працюють, ніж Євро чотири. Він прям чистенько робить, як треба. Тут все чисто, немає ніяких питань.
Бачонок непоганий, чистенька рідина. Та звичайна робота Євро п'ятого мотора. Нічого лишнього, ніяких лишніх зайвих звуків. Під капотом також все нормально. Ржавчин немає. Так він працює, як я вже казав, кондиціонер, це все заправлено. Все світить, все дує, все як має бути. Працює кожна кнопка. Ззаді там ніяких димів, нічого. Навіть натяку на це немає. Ось такий автомобіль. Кого що цікавить, питайте, як завжди, телефонуйте, пишіть Viber. Ціна на автомобіль в описі під відео, також там номер телефону. Кого цікавить, будь ласка, зв'язуйтесь. Це до слідуючих відео.